Оп. П Л М двадцять у нас на огляді, коротенькому на тесті сьогодні з різними акумуляторами від ProCraft. Електрична, верніше акумуляторна газонокосарка. Показав вам її огляд, можете подивитись, полистати в ленті. Є тут деякі нюанси стосовно акумуляторів і стосовно іншого. Дивіться, ось, до речі, прикол. Е, заглушка, щоб повітря виходило. Тут воно виходить і тут в тому числі. Щоб, е, щоб воно не надувалося мішок, щоб гарненько виходило з нього повітря. п'ять тисяч чотириста коштує така косарочка і вісім тисяч вісімсот в повному комплекті з акумуляторами. Всі контакти в шапці даного профілю. Магазин Болгарка.